Опасно, ти не вибрався.
А що це в нас буде?
А?
Щоб ти не вибрався.
А, щоб я не вибрався, теж варіант. Що ти кажеш?
Що це в нас буде?
А, зараз, зараз це, це в коробках фільтра. І зараз буде мозговий штурм. Чому? Тому що якщо ви нас не знаєте, а скоріш за все, що ви нас не знаєте, бо TikTok показує дев'яносто з лишнім відсотків людям незнайомим випадково, то, як ви, що ви не знаєте, ми дуже сильно заморачуємося з монтажем обладнання і взагалі з усіма роботами, які ми виконуємо на басейнах. Тому спочатку мозковий штурм, потім думаємо, як це все зробити правильно, функціонально і так далі, і так далі, і так далі. Так як в нас відео на YouTube каналі, якщо ви не бачили, знову ж таки посиланнячко є де в шапці профіля. Переходимо і дивимося. І також підписуємося на цей канал, бо будемо показувати, як ми змонтуємо тут обладнання.